Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку написати будь-який коментар для просування даного відео. Також хотів би подякувати тим, хто підписується або ж навпаки відписується від даного каналу. Також би хотів не оминути спонсорів даного каналу. Дякую вам величезно за вашу титанічну підтримку. Ті, хто приходять на стріми, кидають донатики або ж оформлюють спонсорство. Дякую вам величезно за те, що приходите, підтримуєте і таким чином мотивуєте робити контент щоденно. Дякую. Сьогодні ми з вами обговоримо тему екіпажу в Reforged. Да. Ми минуле відео розповідали про сети, десь тут підсказочка, можливо, вийде подивитися. Сьогодні ми з вами поговоримо про екіпаж, бо розробники дали нам деякі новини. Почнемо з майже найцікавішого, а саме це, зараз у мене тут переклад прям повністю є, будь-який додатковий ікс пі екіпажу буде обміняний на золото у співвідношенні десять тисяч ікс пі на одну одиницю золота. Е, типу, хоча ми все ще, типу, оцінюємо цей обмін е, і можемо скоригувати її на основі подальшого тестування, це все зрозуміло. Е, поки що це такі перші сирі цифри, які можуть залишитися такими, а можливо можуть бути і зміненими. Е, що, про що це йде мова? Я першим ділом ну, подумав, що можливо це йде мова саме про... Е, зараз я вам покажу. Йде мова про, е, про ось ці бустери. Про бустер ікс пі. Бустери досвіду екіпажа, типу. Ну це ж очевидно, да? Але потім собі думаю, почекайте, немає тут прив'язки до десяти тисяч. До десяти тисяч або там до якоїсь цифри. Тобто, типу, це бустери звичайні. Тобто, тут воно ніяк, воно не прив'язано, тут відсоток. І це залежить від боїв. Тобто, потім таки собі думаю, почекай, треба зайти в екіпаж. І тут в екіпажі я бачу, у нас є рівні. Перший, другий, третій, четвертий до сьомого рівня. Кожен із рівнів вартує свій, свій досвід, який ми сюди витратили. І як ви бачите, тут всього, типу, витрачено десь, ну, плюс-мінус там майже до трьох лямів досвіду. А в мене максимальний рівень навичок на ел те вже накопичено п'ять і п'ять мільйона. На середніх танках у мене накопичено двадцять сім мільйонів, на важких танках п'ятдесят п'ять мільйонів цього досвіду, і на П Т САУ накопичено двадцять дев'ять і сім. Перевірте, скільки у вас накопичено. У мене саме такі цифри. І, скоріш за все, оцей досвід, це саме стосується ось цього. Це типу, типу досвід екіпажа окремий. Тобто в нас є елітний досвід, а це ще досвід, як я розумію, екіпажа, який ми накопичили. Це окрема тема. І от, скоріш за все, розробники мають на увазі саме про цей досвід. Ну, мені так здається. Можливо, я можу помилятися, виправте мене в коментарях. Але мені здається, саме мова йде про це. І е, ті самі десять тисяч до одного, я вже порахував все, е, вартує ось так. п'ять і п'ять мільйона моїм, якщо по тому курсу, який нам зараз закинули, буде нараховано п'ятсот п'ять золота. п'ятсот п'ять одиниць золота.
Тобто п'ятсот золота, грубо кажучи. За середні танки мені нарахують дві тисячі сімсот золота. За важкі танки мені нарахують п'ять тисяч п'ятсот золота. За П Т САУ мені нарахують дві тисячі дев'ятсот золота. Тобто я по факту можу отримати десять, десять з половиною, майже одинадцять тисяч золота за ось це все. Насправді це доволі халявна тема, тому що для олдів це додаткове золото, але ось для початківців, які ще не вкачали ці навички, це є, звісно, ну, проміжним етапом, який їх не буде по факту стосуватися, тому що в них це ще не вкачано. І вони ще золото витр... це, досвід це витрачають сюди. І в них ще накопиченого немає. А для старічків, звісно, хто вже давно накопичив, це прям, скажімо так, додаткове золотко, яке ми отримаємо. Додатковий плюсик. Добре, ходімо далі, поговоримо ще про деякі новини. Ми продовжуємо ділитися прогресом щодо оновлення Reforged. І тепер настав час поговорити про командирів. Е, та е, перки екіпажу. Це про це якраз і ми зараз і говоримо. Виходячи з результатів другого ультратесту, ось що відбувається. Ми вирішили повністю видалити командирів з Бліца. Тобто в Reforged, на жаль, на жаль, бо я вважав це доволі прикольною темкою насправді. Хто там, у кого там віджилки Фортнайта, каже, типу, можете, типу, ну, трішечки приспуститися, тому що, як на мою думку, Фортнайтом там і не пахло. Це просто звичайні командири, там більше, це було більше в сторону, скоріше за все, тестованої гри. Була така тестована гра, ще одна, як, як вона називалася, не пам'ятаю. Ще великі wargaming, коротше, ще там тестували одну гру. І, типу, от там звідти взято, взяті оці командири. Спробували їх розробники сюди тикнути, видно, але теж аудиторії це не зайшло. Дуже дивно, тому що якщо ви не розумієте, про що йде мова саме про командирів, то уявіть собі, йде колаба. Йде колаба, яка, наприклад, була пов'язана з... Давайте ми візьмемо старі колаби з Шварценеггером. Пам'ятаєте таку колабу і Міла Йовович? От уявіть собі, ви отримали е, якісь, ось та є перепустка, да, за яку ви платили в будь-якому разі, більшість платила кошти, щоб забрати собі аватар у вигляді там, або аватар, або фон профілю. Якщо там халявно його не можна було забрати, я не пам'ятаю вже чесно. Ну, я уявно, я це так, такий сценарій розмальовую просто. І ви могли його забрати. Хтось за, хтось там анімований міг забрати, там, якщо за, задонатив якийсь пас. От уявіть собі, ви могли собі забрати командира там, в вигляді Шварценеггера або Міли Йовович. Як на мене, це да, типу, ви скажете, це додаткова Додаткове отримання кешу. Вибачте мені. Та блін, ви, я просто розумію, скільки гравців просто заходять в гру і донатять на якісь набори. Набори, тому що в них не вистачає срібла або не вистачає золота. Тобто на це ок задонатить, да? А якщо ви отримаєте командира собі, унікального командира, типу, який буде, блін, прикольно виглядати, буде його голосом озвучено в бою. Це ж що, це що, не класно? Я просто таку, такий самий е, момент бачу в Великому Браті. І мені це, блін, реально подобається. Я в Великому Браті забрав, коли там був е, Battle Pass, там можна було забрати членів екіпажу е, черепашок ніндзя.
Where'd these metal maniacs come from? Ready to take the shot. We don't need auto-aim. You're not getting away from us. Nice, pierce their armor.
І, типу, це ж сама озвучка була. Блін, це прикольно. Це прикольно, це класно, це урізноманітнює гру. Ну, коротше, ви зрозуміли саму суть, да? Для мене це трішечки, ну, такий нонсенс, чому їх захотіли прибрати. Тому що, як на мене, е, можна було дати ось оці перки, які є ось тут, ось, да? Ось оці перки, які нам показують. Чому їх не дати командирам? Просто прибрати оцю систему, зробити замість цієї системи командирів і дати їм оці перки. І от просто кожен командир отримував би ці перки, типу. Ну там якось там, я не знаю, типу, я приблизно кажу, типу, я в цьому не сильно шарю, приблизно якусь таку схемку малюю. І отримати, і ви просто би отримали з унікальним голосом собі члена екіпажа такого. Ну це прикольно, ну, ну що ні? Ну мені, мені це, мені таке подобається, мені таке зайшло, я про командирів не був в жодному разі якоїсь поганої думки, мені ця темка саме зайшла про командирів. Як на мене, гра повинна вже була оновитися, тому що на одному і тому самому двигуні дуже довго, і вже потрібно було б якусь модернізацію робити. І, блін, я дуже, дуже, я до того веду, що я дуже шкодую щодо того, що командирів прибрали. Бо це додатковий... Да, блін, ну це прикольно. Типу, ви все одно донатите, ви все донатите е, на танки. Типу, якщо там додатково буде якийсь командир, додатково, тобто він не буде головною нагородою, він буде додатковою нагородою. І, типу, його можна було би отримати, це було би класно. Ну, це моя особиста думка. Типу, вона може не співпадати з вашою, і це нормально. Це ж прикиньте, скільки моментів можна було. Це ж і озвучку можна було зробити під тих командирів. Воно би, ну, просто це було би настільки класно і урізноманітнило гру. Е, не знаю, чому аудиторії це не зайшло, тому що не знаю чому, коротше. Дуже складно про це казати, але ладно, ну, йдемо далі. Командири з Blitz Reforged оновлюють і повертають класичну систему crew per, ну, типу, членів екіпажу буде звичайно, тобто, коротше, командирів не буде.
Система членів екіпажу повернеться в ультратест три, тобто на ультратесті третьому вже вона буде. У своєму первісному вигляді, тобто як ми його можемо зараз побачити, з незначними коригуваннями і прогрес екіпажу кожного гравця буде повністю перенесений. Якось так. Е, я, от, до речі, цей момент не розумію, типу, це, мабуть, за те, що, ну, якщо у вас воно все вкачано, типу, то цей прогрес перенесеться, а не там, що у вас більше е, накопичено, там, як я вам показував, да? Типу, на легких, середніх, важких або ПТшках був накопичений досвід додатковий. Тобто це не про це мова, а саме про те, що у вас прокачано все. Бо то буде переведено в золото. Е, ось такий моментик. Це другий момент. І ось іще один третій момент. Розрив у прогресі між новими та досвідченими гравцями в системі е, екіпажу залишається обґрунтованою проблемою. Так, є реально проблема, тому що, наприклад, є я гравець, у якого сімдесят п'ять ка боїв, е, у якого все вже вкачано, накопичено вже дуже багато всього, зустрічаюся проти гравця, який вийшов тільки з нубки з п'яти ка. Ну, за п'ять ка боїв однозначно він не прокачав всі, всі навички, це факт. І це є проблема, тому що в мене вже є перевага проти нього, і, типу, да, тут є такий момент, доволі логічний, але, типу, це перевага тих, хто дуже довго грає в цю гру. Типу, це нормально, по ідеї. Далі тепер. Ми працюємо над рішенням в рамках поточної системи, щоб зробити її більш цікавою та ефективною, дозволяючи налаштувати ваш стиль гри на та танки, не виключаючи проблем з балансом від простого додавання більшої кількості пільг. Ну, навичок, типу. Ми знаємо, що позбавлення всього також не є відповіддю, тому ми будемо ділитися більше в міру того, як ми будемо прогресувати. Е, зрозуміло, це отакий моментик. Якщо я не помиляюся, це все, що написали розробники. Е, давайте підсумуємо. Обмін цього досвіду – це прикольна тема. На золото класно. Додаткове золото точно для тих, хто дуже довго в грі, не буде зайвим. Звісно, в новачків інша система. Е, Другий момент з командирами. Я чесно особисто, я ж кажу ще раз, це моя думка, я її нікому не нав'язую. Типу, це особисто моя думка, яку я вважаю. Командири – це була прикольна тема, яка могла би дуже сильно розкрутитися в моменті того, що ми могли би отримувати колабних е, командирів, які були би з унікальним голосом, да, можливо, десь були би хтось донатний, можливо, десь можна було би і безкоштовно забрати за якийсь івент. Це прикольно було би. Ви могли би поставити його собі на танчика, і у вас би було озвучка того, того командира, наприклад, якби це був там Шварценеггер або ще хтось. Ну, типу, я умовно кажу. Це прикольно. Мені здається, це було би таким урізноманітненням гри, ніж кожен раз чути файний постріл, добрий постріл, або зараз я покажу тут, хто, типу, ну, коротше, ви зрозуміли, я закажу за українську озвучку, хто постійно на українській озвучці катає.
Ну, типу, я вже просто не беру то до, ву- до вух, бо вже просто заїжджено, але урізноманітнення повинно бути. Типу, хоча б можливість цього. Я дуже розчарувався, коли командирів прибрали, тому що, як на мене, це, блін, да, це додатковий, але вибачте мене, типу, в грі достатньо донату, його реально достатньо. І якщо ще буде на одну одиницю більше, це не змушує тебе донатити. Типу, ну, не змушує, типу, ти хочеш – донатиш, не хочеш – не донатиш. Все, тут, типу, це від тебе залежить. Те, що тобі пропонують, це, це, це тобі дають можливість, а ти вже нею або ти користуєшся, або не користуєшся. Все просто. І не треба говорити, що ой, хочуть гроші, тому що мені всюди це сують. Ти можеш або відмовитися, або прийняти. Тобі дають можливість. Було би файно, якби таких можливостей не було, як зараз з розіграшами, коли розіграшів зараз немає, можливостей немає, а покрутить хочеться. Ви зрозуміли цей момент? Ви зрозуміли, як з чим це працює, як це працює? Тому ось такий момент. Я, можливо, десь буду різкуватий, я дуже перепрошую за це, але хочеться емоційно просто висловитись про цей момент, те, що я думаю. І це, мені здається, є правильним. Ще один моментик за те, що вони модернізували це все, прикольно виглядає. Е, цікаво, в принципі, в тій же самій тематиці Reforged, яку ми знаємо. Е, можливо, хотілося б ще побачити тут якісь один, два або чотири перка, які додаються. Було би прикольно, е, щоб ще якесь урізноманітнення було. Якось так, щоб нам було можливість теж качнути, скажімо так. Ну, це таке. В принципі, це всі зміни. В принципі, все, всі зміни, які е, ми з вами бачимо. Можете дати свою обґрунтовану відповідь в коментарях, що вам подобається, що не подобається, чого вам не хотілося, або чого б хотілося побачити тут. Можливо, розробники зайдуть, почитають коментарі, хто ж його знає. Дякую величезно за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!